Привіт! Сьогодні ми будемо щось робити. Грати чи щось робити, не знаю. Але сьогодні щось будемо робити або грати в режими. І не знаю, як сьогодні нам грати, але можемо пограти в режим війни. Або не тільки в режим війни. То що не завжди ж тільки в режим війни грати. Ну, сьогодні пограємо скількись і може навіть пасхалки пошукаємо. Ну, я так само, я дуже сильно не знаю. Ну, давай-ка почнемо з того, що ми пошукаємо пасхалки. Перша пасхалка знаходиться на карті Таун 4. Йдемо отуди. Тут кінець дороги. І нам треба поставити камеру з телеком. І отак от опустити це під низ. І шукати таємну плиту. Плиту, яку додали в нові. І нам треба тут пошукати якусь камеру. Ой, яку камеру? Плиту. Як оцю. Ну, давай-ка зменшимося. Давай-ка. І ось ця таємнича плита схована отут. Якщо взяти телек з камерою, опустити, то ось що буде видно. Ось плита. Ось отут плита, як ви бачите. І давай-ка до другої пасхалки. Друга пасхалка знаходиться на Big House. Шукаємо там, де головний вхід. Тут, до речі, колір поміняли, чи воно тут таке і було. Ну, коротше, ось йдемо от сюди.
От сюди до ліва йдемо і чуть-чуть відходимо і беремо щось. Ні, стару технологію не будемо використовувати. Будемо нову. І летимо. Якщо у вас нічого не вийшло, як у мене воно, тут нічого нема, то попробуйте політати по карті. І ви зможете побачити. І ось тут цирк. І треба ще кілька кружків пролітати, і може тут буде. Оно, ось, ось. Тут підлітаємо. Так, і воно, ось у наш і пряничок. Ось його можна активувати, якщо ви не знали. І він буде танцювати. Якщо ви підійдете, то воно у вас появиться. І також ялинка. Ось такі пасхалки. Друга пасхалка знаходиться на Island. Що? Для цього заходимо на карту Island, як я сказав, і шукаємо острів, який появився. Воно той острів. Беремо тачілу і їдемо до нього.
І підходимо. І у нас появиться, якщо ми підійдемо, у нас появиться ця ага, оце отакий медвідь. І оцей. І добавили ще сохранить скин. Я вже три сохранив. І давай пограємо в дуель. Ну і під кінець відео ми тепер будемо
На.
Ха! Зразу. Нічого. Давай, Денис, дядя Денис. Та ні, вони вже виграють. Той один не справиться, дядя Денис. Дядя Денис, давай. Рознеси їх всіх. Директор курятника. Опасный тип. І оцей. Танцює. Так, починаємо дуель. На. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд і до побачення.